Відбувається в Києві, як цю ніч пережив і що може сказати наш наступний гість Олег Симороз, доброволець З С У, учасник бойових дій. Олег до нас приєднується. Олег, вітаю! Слава Україні!
Героям слава! Бажаю здоров'я і вітаю з днем народження, Таня. Щастя, здоров'я, хай все вдається і побільше такої журналістики, які, яку робиш ти, і бажаю тобі, щоб все справді вдавалося і далі було більше.
Е, так, щиро дякую, Олеже, але, ну, знаєш, таке собі свято з сьогоднішнього. Як ти пережив ніч? Що, що це відбувалося? Тому що от і глава Ем Ве Ес, і люди, очевидці, казали, що спочатку була шахедна атака, люди виходили з укриттів, потім вдарили ракетами. Як це все відбувалося, розкажи.
Ну так, я, я зараз в лікарні ще в Києві, вона насправді дуже близько до, до епіцентрів, так, то, в принципі, чутно було таки досить добре. М, Комбінована класична, мабуть, уже атака, до якої, на жаль, вже навіть пробуєш звикати. Це спочатку шахеди, паралельно з шахедами вони вдалися до комбінованої атаки і використали чотири балістичні ракети, якщо не помиляюсь, здається, вони навіть виробництва ка ен де ер. Важко було, велике виснаження П П О, велика кількість шахедів. Насправді зараз є великі проблеми з їхнім збиттям. Це комплексне питання, і ми точно тут не можемо бути такими, якими, якими є, нам треба змінюватися. Тобто наша система П П О вже так суттєво потребує, потребує деяких якісних змін. Як із шахедами, так і є історія з балістичними ракетами. Ну, з балістичними, із того, що я бачив і я чув, і я чув насправді, як працює наше П П О, то от одну на слух нам не вдалося збити, і, на жаль, саме вона уразила житловий будинок, в якому сьогодні найбільше так загиблих, і там дитина загинула. М-м, теж важка ситуація з шахедами, і вони її нарощують, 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 вони намагаються виснажити Київ. Все, все в наших якби руках, треба чітко зрозуміти, що ми потребуємо посилення нашої протиповітряної оборони, і в першу чергу орієнтуватися треба на свій оборонно-промисловий комплекс. Те, про що я постійно говорю, неадекватно, коли ми говоримо про таку кількість ударів, таку кількість шахедів і про півтора тисячі кілометрів фронту, і у нас заповнений, за даними профільного міністерства, у нас наповнення оборонно-промислового комплексу тридцять три відсотки. Сорі, це не про воюючу країну, це не про перемогу в війні, це навіть не про збереження тилових міст. Тобто треба змінюватися, треба підходити нарешті адекватно, а не намагатися жити життя чи АТО, перетворитися на АТО. Я, чесно кажучи, не розумію, що в головах нашої виконавчої влади, але, але як є. Несе це за собою ось такі страшні речі, які в тому числі переживає місто Київ, але не тільки. У нас дуже багато міст вночі і не тільки страждає від, від російських, від російських атак. Ніч була складною. Одним словом, і справді те, про що ти згадувала, великі, знаєш, проблеми, і люди виходять з укриття. По-перше, люди не багато людей не ходять в укриття. Багато людей кажуть, що на шахеди не підуть в укриття, а на балістичні ракети підуть. А балістична ракета, а балістична ракета в даному випадку летіла разом з шахедами.
І не встигнуть.
Е, є люди, які от виходять з укриттів після шахедів, не, не дочекавшися офіційного повідомлення відбою тривоги, відбою повітряної тривоги не було. Є, знаєш, те, що мене відверто дратує, ці російські пабліки в режимі прямого ефіру просто показують, куди є ураження, куди є влучання і так далі. І це, знаєш, я так дивлюся, якийсь там Труха, київський двіж, оці пабліки, які, ну, слухай, ми ж прекрасно знаємо, що це Офіс президента України за ними стоїть. Ну що, настільки безмозглі, що наші спецслужби не можуть сказати цим хайпожерам, щоб вони перестали це робити? Ну, це теж велика проблема. У нас коригування ніяких не потрібно, знаєш, дронів ніяких не потрібно. В режимі прямого ефіру великі багатомільйонні телеграм-канали е, публікують ці всі матеріали. Ну, тут питання до роботи і Служби безпеки, і, знову ж таки, е, найпоказовіше, що це провладні, в тому числі провладні ЗМІ роблять, або, ну, там, телеграм-канали.
Так. Так, тим більше, тим більше, знаєш, от остання їхня тактика, вони ж запускають, а потім точніше, от, от вони влучніше, приліт є, і вони прилітають тоді, коли...
Є імітаційні, є імітаційні дрони, є дрони, які не мають навантаження вибухового, які пускаються там розвідку і так далі.
Так.
Те, що у них таких багато, вони дешевше, дешевше коштують, вони з однієї міри не несуть вибухового матеріалу, але вони грають дуже велику для них роль з розвідкою, тому що там встановлюються відповідні камери, і вони виснажують наші проти, нашу протиповітряну оборону.
Так, Олег, ну мушу ще сказати, знаєш, про те, про реакцію. Безумна Безугла, не, не хочеться про неї кожен раз говорити, але щось треба з цим робити. Е, значить, на, ми, я говорила про допис лідера гурту «Антитіла» Тараса Тополі, квартира якого теж от, отримала пошкодження внаслідок нічної атаки. А Мар'яна, народна депутатка Мар'яна Безугла написала в себе в телеграмі, що бач, як буває Тополя, мобілізувався для картинки, форма інтерв'ю, замовна пісенька «Фортеця Бахмут», коли в Бахмуті ігнорували фортифікації, здоровий глузд, а Сирський змагався з Пригожином, одним словом. Е, Справжній російський шахед, ракета, яка не вибирає, чи ти порішав в університеті, чи не мобілізувався, чи ВІП із фейковою службою карма, написала Безугла. Ти теж, не добираючи слів, проігнору, про, прокоментував. Це все не можна було якось, бо воно, мені здається, що людині не те, що позбавити мандату і притягнути до відповідальності, або навіть на примусове лікування її відправити. А що, що з цим робити?
Тут, ну, проста історія, я повторюю, що це вертикаль е, і відповідальність абсолютно повна президента України Володимира Зеленського, тому що скажіть мені, будь ласка, хто така Мар'яна Безугла до її обрання по мажоритарному округу в Оболонському районі міста Києва? Ну, ніхто не відповість. Вона стала народним депутатом виключно за рахунок прізвища, і обкладинки і просування президентом Володимиром Зеленським. Вона себе досі називає, до речі, командою Зеленського. Ну так, на секундочку. І у президента є абсолютно всі важелі, щоб вона не була більше парламентарем. А питання в цілому якості цього парламенту, і що він з себе представляє, і скільки біди насправді він несе українському народу, воюючій країні, коли мав би голосувати за якісь правильні законодавчі ініціативи в інтересах фронту, в інтересах громадян. Натомість ми бачимо Тищенків, ми бачимо Безуглих, ми бачимо Бойка і так далі. Це не перший висер, там один одного краще. Там минуле абсолютно схоже ракетне ураження, так само склався будинок, така сама ракета балістична. Там батьки весь день чекали сина свого, на жаль, він загинув, і вони дочекалися його тіла, і вона теж це назвала кармою, бо він, мовляв, тридцять років був студентом магістратури. А, очевидно, що це... Знаєш, я не хочу говорити про якісь хвороби, я насправді думаю, що це не хвороба аж ніяк. Це свідома, свідома робота, свідоме хайпування, ось таке людожерство. Їй це подобається. Так, ось тут, ну, тут питання до психіки, але це людожерство. Їй подобається бути ось так навколо новин. Тобто вона провокує це навмисно, вона звинувачує, вона українців звинувачує в російських ударах. І тут питання має бути політична і кримінальна відповідальність.
От, от.
Перша історія з мандатом. Перша історія з мандатом. Друга історія до правоохоронних органів. І вибачте, тупість і трешовість, це не, вона не, вона не знімає відповідальність, вибачте. Це не є е, виправданням того, що вона робить. Ну і тут хотілося б, знаєш, звернутися, її тягати треба менше в інформаційне поле. Тобто її треба тягати за її мразотні вчинки, але, знаєш, коли я дивлюсь, що у нас Мар'яна ходить на якісь топ-політичні топ-шоу на там, державному телеканалі, коли Мар'яні беруть коментарі, коли авторитетні досить видання з найбільшими охопленнями кличуть на, на інтерв'ю, тут постає питання, тому що не можна її тягнути в інформаційний простір і ставити на рівних з іншими українцями.
Е, тут тому я в дописі звертався і в тебе звернувся до журналістів. Вони мають це усвідомлювати і нарешті по Мар'яні зробити висновки. Тому що сама вона по собі, ми так зробили в Твіттері, до речі. Е, Мар'яна прийшла в Твіттер, ми її не взлюбили, не прийняли і сказали, що їй тут робити нема чого. Декілька кампаній по свідомому відписуванню і забаненню, тобто кожна людина банила її. А, слухайте, народний депутат України, всеукраїнське охоплення ефірів, у неї десять тисяч підписників в Твіттері. Ключові люди її заблокували. Її нема ніде, її нема з ким взаємодіяти, поширювати дописи. Це, мені здається, правильний приклад. Ізоляція. Ізоляція – це теж важливий елемент, і якщо наші журналісти цього зроблять, за великим рахунком ми дійдемо до сього. Так, звісно, вона нардеп, і однієї ізоляції аж ніяк недостатньо, вона має реально понести відповідальність. Але проблема буде трошки менше, коли буде питання у більшості, хто це. І вона справді є такою, хто це, так, вона е, не має права отримувати легалізацію за рахунок цього публічного простору.
Угу.
І про неї насправді говорити багато не треба, це повністю відповідальність Офісу президента і підконтрольних правоохоронних органів Служби безпеки України, зокрема. У мене до них питання. Пан Володимир Зеленський, він пам'ятає, що це він завів її в парламент, і він пам'ятає, що Служба безпеки йому підпорядковується? Ну, то я нагадую.
Так, а в мене а і ще одне питання до двадцяти п'яти тисяч киян, які за неї проголосували, навіть якщо це було в списку, тобто вона йшла, е, перемогла абсолютно на...
Ні, вона, вона, мажори, да, вона мажоритарник.
Так. Мажоритарник, так.
Е, е, це питання, але тут комплексно проблема була тих виборів. Знову ж таки, і тут киянам хочеться так, це нагадати, це позорна легковажність, тому що я пам'ятаю, що відбувалося на виборчих дільницях. Люди сліпо голосували за кандидата від Зеленського, вони це так називали. Микола Тищенко, Мар'яна Безугла, шматочок пірога Юрченка, а, любитель повій. А, далі якось не хочеться продовжувати. Єдине, що я сподіваюся, і це дуже важко, це воюючі країни переросло, вони зараз пересиджують терміни, це має бути якісний парламент, а це парламент один з найгірших, і з такими фріками конченими, які шкодять країні. Я сподіваюся, люди все-таки зроблять собі урок. За обкладинку обгортку голосування чревате. Там лайно потім. І ти, як би його, як би ти шоколадом його не називав, лайно не перетвориться в шоколад, як би ти цього не хотів.
Так.
Як би тобі це не розповідали. Навіть якщо це рекламував би шоколад.
Угу. Олег, так, ну, маємо нового генпрокурора і маємо Чернишова, який повернувся. Ну, це була, звичайно, комедія минулого тижня. Я не знаю, я не знаю, чи через те, що це все рознеслося і ніхто не очікував, і Шмигаль не міг сказати точно повернеться, коли і наприкінці якого тижня, але все ж таки повернувся. Як ти думаєш, от серйозно буде справа з НАБУ, от буде... Ну, НАБУ САП оголосили підозру міністру національної єдності. Зазначає, що перебуваючи на посаді очільника Мінрегіону, він міг зловживати службовим становищем, одержати неправомірну вимогу, особливо в великому розмірі для себе та третіх осіб. Міністерство, яке було створене, слухай, ну ми, ми говорили, Мін'єд, це, звичайно, це цирк на дроті. <laughs> Було би дуже весело, якщо б міністр єдності і повернення українців не повернувся, але прийшов. Як ти думаєш, як далі будуть розгортатися а, ця історія?
Ну, Мінрегіон, славетний Мінрегіон, це ж мразі, які з забудовниками е, долбилися по дьоснам і видавали їм всі ці незаконні дозвільні документи, те, що ми бачимо, зокрема, ці хмарочоси незаконні в місті Києві. А, слухай, ну Чернишов, він е, впливовий до президента, це я можу констатувати на сто відсотків. Вибач, в мене в пам'яті день народження Зеленського, здається, так, двадцять першого року чи двадцятого, не пам'ятаю, коли вони, коли вони святкували це біля Маріїнського парку в квартирі в мажорному Ж К оцьому, теж, до речі, незаконному, а, де одні з найдорожчих квартир, якого видно, ну, дивишся на пагорби Дніпровські, його видно.
У двадцять першому році, так.
А, і там Міндіч організовував для Зеленського і студія «Квартал дев'яносто п'ять» для нього гулянку. А Чернишов на той момент був очільником Київської обласної адміністрації державної. А знаєш, скільки ще було голів ОВА на цьому день народження? Нуль. Це говорить про впливовість. І там міністрів, ну, навіть не було. Це говорить про впливовість цього пана і його особисті зв'язки з президентом Зеленським. Зокрема, і це відрядження, і всі ці речі. І постає питання, що буде далі? Слухай, що далі з Кириленком? Що далі з Кириленком, де є вотум всіх повноважень президента Зеленського, його зняти, відсторонити з посади за кримінальні підозри. Це пряма, в принципі, вимога закону, президент цього не робить. І у нас голова антимонопольного комітету з двома підозрами, корупційними, і абсолютно, де, вибачте, ну там є декларація, є ж майно, є активи. Це все дуже легко, очевидно, вбачається, так? Це не без камер в якомусь місці здійснити там якесь правопорушення, і потім доведіть. Ну, це ж всі речі очевидні. З Чернишовим так само, але е, ось всі ці речі, всі цей вайб, е, вони вичікували час, так? Вони вичікували час, консультувалися, е, розроблювали тактику.
Це все грає не на руку слідству, так? Е, Зеленський мав би його звільнити. Так, це міністр, це, звісно, окей, Верховна Рада, Кабінет міністрів, це уряд, але це уряд президента Зеленського, його команда. І якщо він в відмазках про відрядження розповідає, що це він видавав там якісь доручення по відрядженню, то це його було особисте прохання. Ну, це багато про що говорить. Це говорить про те, що президент в тому числі буде його виправдовувати, буде йому сприяти, е- розвалити ці справи. Спойлер, мають свого генерального прокурора. Ну, мали і мають, від якого теж багато чого залежить. Е- тому у мене дуже нехороший вайб того, що у нас черговий корупціонер буде залишатися на топ-посаді. Віце-прем'єр-міністр, на секундочку. Ну, це не жарти. Про яку це питання легалізації легальності тієї гілки виконавчої влади, коли ми говоримо про віце-прем'єр-міністра. А в мене вайб, що чергове суспільство буде тримати за ідіотів, як і з історії з Кириленком, коли підозра, ну, відрядження.
Угу.
І він собі буде продовжувати жити життя. Це тактика Офісу президента. Знаєш, така агресивне невизнання. Агресивне невизнання. А, ну, тут історія, що не можуть такі гілки влади настільки підривати довіру, уже настільки підривати довіру від е, громадян. Вона, очевидно, буде підірвана. Воюючій країні це нічого хорошого не означає, коли громадяни не довіряють е, вищим ешелонам влади, в тому числі виконавчої, так? Нічого хорошого в цьому не буде.
Ну і немає таких, знаєш, <clears throat> чесно кажучи, позитивних очікувань від роботи нового генерального прокурора, наймолодшого. Але, ну, Чернишова ж казали, що Чернишова готували на крісло Шмигаля. <clears throat> Очевидно, що тепер вони до такої, від такої думки відмовляться. І казали, що якщо він не повернеться, то тоді президент, Верховна Рада розпустить весь Кабмін і все. От він не стане, просто він перестане бути міністром і все, і кінці в воду. Цікаво буде за цим всім поспостерігати, не знаю. Серйозно пройшла розмова, він <coughs> написав, що, до речі, жартував, що чого це так роздулено, насправді це було, це було смішно, очевидно.
Слухай, який молодець, який молодець. Він отримав доручення у президента, який не може давати доручення віце-прем'єр-міністру, на секундочку, ніяких. Далі він сам повернувся, сам прийшов в НАБУ. В мене напрошувалося, так може і підозру сам собі випишеть. Генпрокурору там позвонить, і вони підозру якусь організують. Фарс, фарс. Все це перетворюється на фарс. Президент це робить під таким розумним обличчям, особливо на міжнародній арені.
Несприйняття людей абсолютно заслужено. Не можна це толерувати. Єдине, що країна від цього страждає, люди від цього страждають.
А як ти думаєш, ми говорили про те, що, ймовірно, на цьому тижні будуть кадрові призначення, кадрові рішення в уряді. Чи знаєш ти щось більше? Крісло під Шмигалем захиталося.
На рівні, на рівні чуток, я не буду з вами зараз говорити про...
Угу.
Я маю інсайди, ну це, це рівень чуток, який має дуже велику долю вірогідності, що це так і буде. Хитається крісло за міністром охорони здоров'я, досить, досить сильно хитається. А, скоріше за все, це буде звільнення. Він має ще рівень довіри, особливо від Єрмака, особливо від президента, але Охматдит. Охматдит. Ну, прям суспільство, знаєте, це тригерна болюча тема. Суспільство об'єдналося, суспільство кинуло якомога більше грошей, щоб якомога швидше це все зробити, а показ-, показали приклад, як, в принципі, вони не вміють працювати, і, ну, корупція взагалі. Хитається, можливо, його звільнять. А Клименко мені казали, що піде на підвищення е, віце-прем'єри. Особливо враховуючи Чернишова, можливо, це і станеться. Щодо Шмигаля і Свириденко, знову ж таки,
Це така традиція, літня традиція. Кожного, кожного літа, кінець червня, липень, <laughs> Шмигаля мають знімати і ніяк не знімуть.
президент, президент прощупує, його команда прощупує цим, чи дасться позитивну бульбашку.
Угу.
Це ж серіал черговий, вони живуть серіалом. І їх зараз невпевненість і їх постійне відкладання таких речей пов'язано, що у них настільки якісні в лапках зміни, що це насправді, знаєте, така гра в піддавки. Що те, що те люди Єрмака, що те люди Єрмака, там таке перезавантаженням це, ну, важко дуже назвати. І статистика і опитування говорять про те, що люди не сприймають це в принципі. Ну, тому вони теж сидять зараз на такому невпевненому, плюс ідуть вже дуже великі торги. Дуже великі торги. Тому це зараз дуже неблагодарна річ про це загадувати, тому що вони вже там по двісті разів подомовлялися. Тобто у нас сидить якийсь журналіст впевнений, якому тиждень назад зробили прям, ну, дуже гарний інсайт. Він зараз досі на впевненому сидить, що ні, сто відсотків це буде, я інсайдер. Е, я не люблю людей годувати такою от сумнівною інформацією, яка може не справдитись. Це некоректно по відношенню до них.
Угу. Ну і на завершення, Олег, штраф до двадцяти п'яти тисяч гривень загрожує українцям за прослуховування російської музики у власній машині. Сьогодні з'явилася така інформація. Якщо звук виходить за межі машини, наприклад, через відчинене вікно, це вважається публічною трансляцією російської музики. І за це передбачено штраф від п'яти тисяч ста до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень. Як ти ставишся до цього? Чи це допоможе? Чи російської музики звучатиме, зокрема в Києві, менше?
Абсолютно ок ставлюся, потрібно було це зробити, музики цієї менше не стане. Давайте не плутати штрафи і політику державну інформаційну. Інформаційна державна політика і культурна державна політика великою мірою провалена. Не плутаємо з волонтерами і з просто добросовісними культурними діячами, музикантами. Вони справді багато дуже для цього роблять, для українізації нашого суспільства. Але державна політика геть кепська тут, її немає, вона нульова, вона провалена в воюючій країні. Тому штрафи трошки повпливають, особливо на тих такої бидло, бидло діячів, які хочуть п'яну музику круга послухати, так? Це дієвий метод. В цілому, чи буде якась, прям ми побачимо повалення? Ні, за цим має стояти державна інформаційна політика. І ми маємо, ми ж розуміємо, що наскільки, на жаль, це висока кількість людей, які ще слухають російську музику, споживають російський контент. І великою мірою не через навіть себе, а через слабку реально державну, державну політику в цьому, з поширення українського контенту. Держава досі, для неї інформаційна політика – це якийсь тупий прибуток бізнес, а не державні інтереси, здавалось би.
Ну, так, ну і плюс цей цирк із призначенням мовного омбудсмена, до речі, минулого тижня.
Е, тому ні, я велико,
Це теж.
я велико, maybe я великого очікування не маю, я просто сподіваюся, що це буде просто важіль для наших активних людей слідкувати за цим, штрафувати негідників, щоб не було такої несправедливості, коли тобі це бидло відповідає п'яне, що ну а що ви зробите? Це буде певний елемент якоїсь такої справедливості. Повального ефекту не буде, він е, складніше, він закладений в абсолютно інше. Те, що я сказав, те, на жаль, що держава провалила.
Так, на завершення, знаєш, якщо, якщо про карму говорити, прекрасна новина. Колаборант з Херсону Олег Зубаков, нашим глядачам, <laughs> тоді скажу, бо це гарне, це просто святкове відео сьогоднішнього дня. Він одинадцятого листопада двадцять другого року під час втечі русні з правого берега вкрав єнота, пам'ятаєте? І ще кілька тварин зоопарку міста.
Так, да, це дуже хороша історія.
Так, так от його погризли леви в зоопарку Тайган в Ялті, і він в важкому стані. Йому перегризли, леви перегризли йому е, <laughs> шию, живіт. Так, він, він перебуває в реанімації.
Та він дегенерат, рідкісний дегенерат.
<laughs>
Мені, я читав, що він уже здох. Е, ну окей. Е, він рідкісний дегенерат, тому що він виховував цих диких зверей, ну, левів, та, королів Африки.
Угу.
Він виховував, е, типу, в жорсткості, в страху диких тварин. Тобто в нього там є відоси, як він знімає тапок і ганяє цих львів.
Крутий вийшов відос, вони його загризли потім. Ну, це добре, це карма для колаборантів дуже ок, і загалом така карма ок.
Угу.
Я не знаю, знаєш, я тут дуже недалеко від київського зоопарку на Політехнічній. А може Мар'яну Безуглу запросити? От, от не знаю, на, на прогулянку з левами. Е, правда, ну про карму щось поговоримо. Е, таке, звісно, це сміх, точно не гріх, але сміх. Е, зараз не до сміху, та, в принципі, хотілося б, щоб оці всі речі, які ми з тобою називаємо, вони дуже очевидні, це має бути державна політика, і я більшості їх не розумію, більшості цього всього просто, ну, просто геть огидно. І найболючіше, коли людей вважають за бидло, коли вважають, що людям продадуть оцю дичину, що люди у нас безмозлі і це все сприйняє. Ні, ні. Але дуже боляче зараз, тому що це не просто їх якісь політичні їх проблеми. У нас страждає від цього рівень довіри до тих інституцій, від яких дуже багато чого залежить на полі бою. Ось, ось це велика проблема. Не було б великої війни, я б, мабуть, би зараз радів би і казав би, ну і добре, з тріском вибори якісь програють, безмозлі, трошки давайте, людоньки, потерпимо, зробимо висновки. Тут зараз це болючі помилки, які вартують нам щодня. На жаль, дуже небезпечно помилятися на виборах, і коли потім в один момент твоя країна опиняється в великій повномасштабній війні, коли від цих людей залежить уже не просто якість твого життя, а принципи життя.
В принципі, життя. Життя, безпека і, е, і те, чи ти прокинешся завтра, чи тебе е, б'є російська ракета. Олег, дякую. Дякую і бажаю триматися.
Навзаєм.
Столиця, Львів, серцем, думками, молитвами з вами. Тихого, спокійного вечора і мирної ночі.
Дякую, дякую. Ми, ми це дуже, ми це дуже відчуваємо. Наостанок хотів би сказати, знаєш, всім українцям, я постійно про це говорю. Зараз не мірятися, хто більше постраждав, хто менше постраждав і так далі, а бути максимально об'єднаними. Люди зараз в біді, вони нас намагаються вбити, ми мужньо стоїмо і показали, що будемо стояти і буде наша країна. Просто підтримуйте, чорт забирай, один одного, демонструйте людяність, єдність. Я знаю, що в українцях це є, в критичні ці моменти. У нас діти е, в Києві осколки ці всі, ці всі зруйновані будинки приходять е, розбирати замість канікул. Це ознака того, що майбутнє в країні є. І цими святими, м, такими світлими моментами я хочу, щоб ви всі надихалися, були об'єднані і один одного підтримували. Це зараз дуже важливо.
Так, це дуже важливо, закликаю до цього і наших глядачів. Так, діти збирають осколки замість канікул. Така в нас реальність, таке в нас літо, така в нас, на жаль, реальність. Доброволець Збройних сил України, учасник бойових дій, ветеран Олег Симороз.
Дякую.
Олеже, дякую, дякую.
Дякую.